Друзі, вітаю вас! Які двері відкриє перед вами доля найближчим часом? Які двері відкриваються? Так, дійсно відкриваються вам двері. Двері, які ведуть до змін, до змін у вашому житті. І ці зміни надзвичайно позитивні. Ці зміни виведуть вас до щастя і до перемоги. Руна Соулу освячує ці зміни. Що ще? Які ще двері вам відкриються найближчим часом? Які двері вам відкриються найближчим часом? О, а тут такі двері. Ви знаєте, тут швидше закриються двері, ніж відкриються, розумієте? Вам потрібно закрити якісь болі, страждання, те, що в минулому вас терзало, рани минулого, вам потрібно їх якось очиститися від них, закрити. Оці внутрішні суперечності вони породжують, їх потрібно закрити. Вам для цього дається імпульс, вам дається енергія. Знайдіть в собі сили закрити двері в минуле. Тут ось така порада вам дається. Що ще, які ще двері відкриваються чи закриваються? Тепер уже варто так навіть запитувати. Ну, тут відкриваються, тому що тут відкриття нових доріг, нових можливостей, нових перспектив. У вас скільки сили, скільки міці духовної і фізичної. Ну, ви молодець. Але вам кажуть, щоб ви не забували час від часу брати відпочинок. Перепочинок вам потрібен для того, щоб оці енергії, сили генерувалися. І пам'ятайте, дороги відкриті, перспективи відкриті. Так, ще що то? Дверей відкриті чи закриті? Що за двері нам? І ще одна карта змін, яка показує. Вам відкриваються двері, які ведуть до нового життя. Подивіться, ключик в руках. Ви на правильному шляху. Так, поки що багато вам невідомо. Ви не знаєте, ви йдете, ви робите крок в незвідане. Але цей крок принесе вам успіх. Ви, як той пагін молодий, підете вгору. Ваші починання увінчаються успіхом. Це рід ваш. А це ви, молодий пагін від дерева, який відходить. Вас підтримують, вам надають сили. Ви на правильному шляху. Навіть як би вам страшно не було зробити той крок у незвідане. Знайте, що вам не дадуть впасти, вас підтримають. А ще знайте, у вас же ж ключик в руках. Ключ.